Нова радість стала.
Нова радість стала.
А ще?
Блін, я вже, чесно кажучи, призабув. Знаєте, хороше питання. Треба собі нагадати зараз. Дякую вам.
Я дуже багато знаю.
Нова радість стала.
А ще?
Боже, дуже багато знали, в мене все вилетіло з голови.
Нова радість стала.
Бог ся рождає.
Та потім, що там ще було? За Пречисту Діва народила сина, щось таке. І, напевно, дитячі якісь.
Ну, нова радість стала.
Які ще?
Хай Ісус мале дитя, ми прибули, господарю, добрий вечір тобі. Та всяких багато різних.
Щедрик, щедрик. <laughs> Що ще? Щось нічого в голову більше не приходить.
Добрий вечір тобі. Ми прибули, господарю.
Нова радість стала.
Нова радість стала.
Ісус маленький дитя, чи як так?
Так. Мале дитя.
Зірка яскрава, що ми якраз співали.
І все.
Так. А, і там, як там? Там в Бахмуті. Там в Бахмуті. І запрягайте коні в сани.